Основною метою цього заходу це є залучення побільше батьків та дітей, які виховують дітей з вадами розумового розвитку, щоб в подальшому їх систематично тренувати і готувати з них потенційних атлетів для участі і підгот-, і представлення Львівщини нашої на всесвітніх та європейських іграх спеціальних олімпіад. Ця акція більше спрямована для батьків, не для дітей, щоб батьки в домашніх умовах могли готувати дітей своїх.
Головне, щоб спортсмен, який бере участь в заходах спеціальних олімпіад, щоб він відчув себе гідно, щоб він мав можливість реалізувати себе і досягнути того результату, на який в нього сьогодні вистачає сил. Якщо говорити про статистику, то цей рух охоплює двісті двадцять акредитованих програм. Він може конкурувати з такими організаціями спортивними, як ФІФА, як Міжнародний олімпійський комітет, Міжнародний паралімпійський комітет. За кількістю залучених спортсменів, я думаю, що він навіть є лідером посеред інших спортивних організацій.